Всім привіт! Сьогодні 13 червня. Такий гарний закат. Зацвів соняшник. Прямо перед пасікою. Пару днів як пішли привіси, більше 1 кілограма. В верхніх корпусах з'явилася якась активність. Почали будувати вощинку потрошки. З'явився відход бджоли. Дуже тяжко бджолам дається цей мед. Він, видно, густий в умовах цієї жари. Не знаю, як це проаналізувати чи відповісти на це питання. Але, ну, видно, що бджолам тяжко дається, відход іде, бджоли менше є, але вона все ще є в дуже непоганій масі, як для цих обставин. Добавив трішки корпусів. Ну, це солодкі рамки після минулого року, то вони зразу пішли на них. А так, скажімо, якась активність з'явилась, але меду ще немає. Такий соняшник прямо перед пасікою. Листячко підсихає, але якийсь дивом він зацвів. Головочки такі маленькі. Пилок є на ньому. Прямо аж сипеться. Таких три тазика по 90 літрів. Ті два великих, а цей десь літрів 70 випивають за 2 дні. От, вчора ввечері налив, вже половини, скажімо так, немає. 8 година вечора. Такі справи на пасіці.